При фонді сприяння розвитку військово-морських сил Збройних сил України працює центр надання психологічної підтримки і допомоги військовослужбовцям та членів їх родин. Наразі організація швидко розширюється, відкриваючи все більше можливостей реабілітації наших захисників.
Сьогодні ми заключили меморандум з медичним центром ударно-хвильової терапії з метою, щоб розширити надання спектру допомоги нашим військовослужбовцям, які отримали поранення в ході бойових дій, а також, може, якісь хвороби там і так далі.
Звертаються військові до центру з різноманітними хворобами, але без порушення цілісності шкіри. Якщо, наприклад, поранення осколкове, то для початку з ним працює хірург, поки рана не затягнеться. Також це травми плечових суглобів від ударних хвиль, порвані чи пошкоджені зв'язки.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну мережа наших медичних закладів безоплатно допомагала в лікуванні та реабілітації наших славних воїнів-захисників. Це наш фронт, але у кожного свій окоп. Ми готові виконувати свої задачі. Якщо кожен із нас робитиме на своєму місці все для перемоги, ми як можна швидше і скоріше наблизимо її. Слава Україні! Смерть ворогам!
Центр має сучасне обладнання і, що надважливо, така допомога військовим та їх родинам безкоштовна.
Наше обладнання допомагає лікувати такі захворювання, ураження суглобів, як гонартроз, захворювання кульшового суглобу, епікондиліти, ураження плечових суглобів та грижі міжхребцевих дисків. Лікування відбувається безмедикаментозно та має високу ефективність.
Загалом лише за один день лікувальні процедури тут проходять до 10 військовослужбовців. За словами лікарів, на жаль, не всім вдається повністю пройти курс реабілітації, адже тривалих відпусток у захисників не буває. Вони відразу повертаються на фронт.
Ми очікуємо збільшення кількості військових, які ми можемо допомогти.
У центрі лікують травми усіх суглобів – коліна, гомілковостопи, тазостегнові, плечі, лікті, кисті рук, п'яточні шпори та багато іншого, міжм'язові гематоми, міжхребетні грижі. Також спеціалісти клініки мають гарний досвід лікування фантомних хвороб.
Наразі у нас повноцінно функціонує Центр психологічної підтримки Благодійного фонду Військово-морських сил України. У нас збільшується кількість відвідувачів, і я дуже рада, що у нас є змога надавати також і медичну підтримку нашим захисникам, військовослужбовцям ВМС ЗСУ і членам їх родин.
Я хочу подякувати нашим колегам з медичного центру за готовність надати допомогу в лікуванні і поверненню до повноцінного життя, діяльності наших військових, які, на жаль, захищаючи нашу батьківщину, отримали поранення на фронті.